Добрий ранок, дівчата. Зараз у нас 12 червня, четвер, без 29.
Сказка.
Без 29.
Бочка, а це велика казка.
Так, без
А це добо, а то до бочки казка.
Угу. Без 29 година ранку. Ось я встала, в мене купа справ, я не знаю, з чого почати взагалі, як все встигнути. Починаючи з того, що тут бардак з посуду. Зараз я приготувала кашу дітям. Манка у нас сьогодні з варенням, з фруктовим пюре.
Це бочка, а це
Так, це для Боді, а це для Віки. Зараз Віка буде їсти.
це бочка, а це вкусненький. Це соус.
На вулиці в нас похолодало, пасмурно, дощ вночі йшов. Зараз теж прохолодно. Подивимося, як буде вдень.
Ням-ням-ням.
Пішли, Віка, приведемо себе до порядку, покладемо гоголь, розчешемося.
Хотиш поплигати?
Не треба, ми ще будемо закривати цей укриш. Тихенько, Віка, Вік. Ми снідаємо. Я читаю, як завжди. Віка їсть манну кашу. Попередньо я вислухала купу ниття, але це залишилось поза кадром. Зараз перед прогулянкою загружу прання в пральну машину, білі речі. Сказала Богдану загрузити посудомийну машинку, коли ми підемо гуляти, і витерти пил по всій квартирі. Зараз літо, я йому передаю деякі домашні справи, чи то там пропилососити, посудомийну машинку розгрузити, загрузити, чи то пил повитирати, ну таке. Вийшли з Вікусею на вулицю. Нам в ту сторону, до шовковиці туди, повертай. Холодно, ми всі утеплені. Їдемо дивитись шовковицю. У нас зараз сезон шовковиці. Ось, і ми з Вікою ходимо до дерев їсти. Обережно, Віка, зупиняйся, щоб машин не було там. Вже під'їжджаємо до майданчика, зараз подивимося, чи поспіла шовковиця. Якщо ні, то поїдемо до іншої. О, аж гілки похилені. Вікусінька, це дерево ще не поспіло. Ходімо, он там сусіднє, подивимося. Ось тут ще є шовковиця. А ну.
Дати тобі?
О, тут трошки є. А ну давай спробуємо поїсти. Вікуся, тільки ти пам'ятаєш, в ручки не береш, добре?
Да.
Давай шапку поправлю. Так, давай подивимося, що тут є.
Нічого не
Чорні, да, чорні. Так, відкриваєш ротик і береш, добренько? Чорненьку. Так,
Але багато.
як дожуєш, підійди до мене, я тобі дам ще, добре?
Багато, багато.
Ой, дівчата, літо, шовковиця. Дожувала? Давай ще. Вона ще трохи зеленкувата. Трохи ще не поспіла.
А багато шовковичів.
Багато шовковиців. На цьому дереві ще вона, Вікусік, трохи не спіла. Давай я тобі тут ось зірву. Так, давай візьмемо цю ягодку. Ні, в ручки ми не беремо, ми домовлялись. Бери. Так, ходімо, подивимося, там ще є одне дерево, ходімо на ньому глянемо.
На якому?
Так, що в нас тут? Давайте подивимося. Ага, трошки-трошки вона ще. Трошки-трошки вона ще не поспіла. Зараз я для Віки зірву, що можна.
Ти тоді.
На. Мама буде зривати, ну тут трошки більше спілих. Але все одно трошки ще треба буквально пару днів почекати. Дві ягідки чорні. Давай.
Витити.
Що витерти?
Ягідку.
Я оця шовковиця, це моя слабинка. Я кругом, де бачу шовковицю, я її їм. Яблучко ще не спілі, яблучка не треба чіпати. Ось проблема тільки в тому, що коли ти десь не гуляючи натикаєшся на шовковицю, то коли ти вирішуєш її взяти, потім ти вся робишся чорна і брудна. А ось з Вікою гуляючи в самий раз.
Ще шовковий.
Зараз мама ще візьме шовковичку. Так, я зараз, певно, що вимкнусь. Віки тут трохи позриваю, або з телефоном незручно. Потім поїдемо, мабуть, подивимося іншу шовковицю дерево. Будемо робити прайд по шовковицям.
А там теж. А там теж.
Угу, зараз. Ой, де б тобі знайти чорну, а? Ще трохи це дерево. Так, бери. Ротічок відкривай. Чистенька, гарненька.
Ось це от.
Ватка? Ні, то такий пух. То спеціально. На.
Слухай.
Забрала пуха, бери. Ось так. Так, давай покушаємо ще трошки тут.
Подивіться, яка краса. Все обліплене шовковицями.
Перебувала.
Пережувала ще давати? Зараз буду давати. Вони які. Всі-всі обліплені.
Я теж хочу.
Зараз, зараз даю, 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 даю. Ми перейшли на цю частину майданчику, ну зайшли на сам майданчик. І тут дуже багато шовковиць. Може, ми не бачите, всі аж таки гронами обліплені. Може, ми нікуди не підемо, нам достатньо буде зараз тут цієї шовковиці, тут вона над майданчиком побільше. Мені аж шкода, я коли зриваю, то вона опадає. Мені шкода, коли вона опадає. Такі смачнющі. Вікуся тут зі мною грається. Зараз буду далі їсти.
Ой, ой, ой.
Підходь до мене, буду давати. Так.
Віка сама.
Чекай, чекай, чекай. Ротик відкриваєш. Опа. Давай, крутуніся, крутуніся. Шовковичку кушуняємо. <laughs> Вже все тут собі уробила. Ходи, дам ще.
Ото я яка їде.
Лялечка плаче, маленька.
Муха.
Муха. Так, тут нова порція шовковички, давай.
Чисто.
Чекай, чекай, шовковичку бери в ротик. Залазь, Вікусь. Обережно. У нас уже такий бойовий розкрас у двох. Вікуся, ну повернись личком. <laughs> Зараз я вам покажу. Аделька йде. О, які не подружки приїхали. Наїлися шовковиці. Дощик у нас пішов, ми ховалися.
Буде садковицю.
Вже, Вікуся, ми підемо зараз в магазинчик, а потім повернемося і ще поїмо шовковицю.
Ось тут садковиця є.
Диви, он зараз знов дощик піде. Пішли. Ми вже відправляємося в АТБ, скоріше на колясці, бо дощ уже пішов.
Ось так я чіпляю самокат. Ми вже повертаємось додому. Віка везе моркву, ромашечки в рукавичці з магазину. У нас тут досі он квітнуть троянди. Просто, о, це взагалі недавно розквіт кущ.
Хочеш понюхати?
Бачите, яка така смугаста.
Понюхати.
Зараз понюхаєш. Смугасті такі взагалі. Просто супер. На, понюхай. Такий гарний кущ.
А тут?
Давай ту понюхаємо. Пахне, да? Смачно. Всі різнокольорові. А це взагалі я так зараз я таку не бачила смугасту.
А вот
А ось тут схоже на піон взагалі троянди.
тут
Тут такі велетенські, жовтенькі, фіолетові, жовто-рожеві, білі. Це дуже гарно. Це дуже гарно.
Хочеш понюхати?
Так, давай нюхаємо і їдемо додому.
А тут?
Вікусь, ну ми всі не будемо нюхати. Давай нюхай. Останню давай понюхаємо, оту рожеву.
А тут?
Вікусь, понюхай ось цю і поїдемо додому. Все, поїхали, бо вже час скоро спадки вже. Ми вже повернулись з вулиці, з магазину. Купили зовсім трохи те, що необхідно було. Пачку макаронів, лапаста з твердих сортів пшениці по акції були. От на вулиці все нормально. Що ти робиш зі своєю кофтою? Далі купила приправу до курки, своя лінія. Купила цибулю і моркву. Це я буду робити тушковану курку. Томатна паста і сметана. І паста, і сметана теж по акції, до речі. Це теж для курки, для тушкування. Варення полуничне день у день і батон нарізаний. Ось такі були покупочки. Віка, ти йдеш мити руки? Поклала Віку спати, Богдан пішов гуляти на вулицю. Я зараз буду їсти ось цей салат, який я робила вчора Богдану на вечерю, але він вчора не хотів вечеряти, тому цей салат лишився мені. Дістала курячі стегна, це була наша ряба. Я купила дві упаковки фасованих стегон. Всі одного розміру, тільки ось маленькі якесь затисалось. Зараз їх буду обрізати, з них зайве.
Я зняла з курки шкірку, до речі. Ну, все одно буду тушкувати, на що вона. Тільки розбухне там. Це якщо смажена, то так. Та обсмажую зараз з приправою і з сіллю. Ось так обсмажується курочка без шкірки. І зараз буду нарізати моркву і цибулю. Така дивна морква, оце перший раз таке бачу. Почала розрізати навпіл, а воно не ріжеться взагалі. Таке тверде зсередини щось було. Я не зрозуміла, що це. Потім вирізала з середини моркви ось таку серцевину. Вона дуже тверда, її майже неможливо розрізати, тільки <laughs> ламається. Ось ця тверда серцевина заважала різати моркву. І тільки потім мені вдалося порізати. <laughs> Перший раз таке бачу, якісь мутанти. Курочка вже обсмажилась, чекає свого наступного виходу. І зараз обсмажую цибулю і моркву. Підготувала вже все до тушкування. Ось морквочка з цибулькою прожарені, на сито відкинула, щоб жир стік. І курочка. Буду зараз готувати заливку. Віка вже встала після денного сну. Вікусь, Вікусь, тут брудно, брудно, брудно. Я вже загрузила в мультиварку курочку, морквочку, цибульку. Підготувала заливку, точніше, це ми разом із Вікою готували. Да, Віка допомагала отак, сіль туди сипала. Більше солі не треба сипати, да, Вікуся? Вікуся знає. Ось, зараз буду заливати заливочкою курочку і ставити на тушкування. Так, давай, мама, залі. Давай, підтримуй, підтримуй, давай разом. Наливаємось так. І Віка ось допомагає. Заливаємо заливочкою. Ще трошки обережно. Водички дольємо. Не кидай, не кидай, обережно. А то треба долити водички. Все, хай годинку потушкується, там подивлюсь. Дала Вікі творожочок. Бери, набирай творожочок і клади в ротик, Вікусь. Не чіпай навушнички, хай вони полежать. Набирай, будь ласка, якщо хочеш далі дивитись з мамою телефончик, набирай, будь ласка. Творожочок і клади в ротик. Молодчинка, все, будемо дивитись. Все, вже тут дотушкувалось у нас м'яско. 1,5 годинки я його тушкувала, бо ми любимо, коли дуже так сильно м'ясо відстає від кісток. Така в мене вийшла апетитна на вигляд страва. Сподіваюсь, що і на смак також.
Я приготувала вже також макарони.
Хочеш подивитися?
Приготувала для Віки макарони з м'ясом. Бери просто макарони з м'ясом, і тоді вони не будуть в тебе розвалюватись. Я цю курочку порізала на міленькі-міленькі частинки і змішала з макаронами, але самі розумієте. Ну, якщо ти будеш їсти, бери водичку, запивай. Набирай макаронки з м'яском. Вони в тебе вивалюються, бо ти вибираєш одні макарони, Віка. Ось так би, візьми.
Ну, ось такой.
Дай я тобі допоможу. Я додала Вікі більше цього м'ясного соусу. Думаю, може вона буде краще їсти, якщо воно буде більш таке ріденьке.
Я.
Є, жуй, будь ласка, я буду далі читати. Віка, що ти робиш? Бери, будь ласка, макарон і клади нормально в рота. Вік, що ти робиш? Ти вже перемішала. Що ти робиш, Віка? Бери, будь ласка. Досить пити, Вік. Не хоче Віка взагалі їсти ці макарони з м'ясом, я їх всі з'їла. Їй дала просто макарони. Хай, значить, їсть просто макарони. Зараз ще буду запускати прання чорні речі. Сьогодні одне прання і приготування їжі.
Пописать.
Богдан прийшов вже з прогулянки, зараз 9 година вечора. Богдан буде вечеряти. Я вже так стомилась, <laughs> що вже ледь розмовляю.